На Прикарпатті побільшало постраждалих від отруєння чадним газом. Лише за минулий тиждень до лікарень потрапили восьмеро жителів Івано-Франківської області, зокрема і троє дітей. Здебільшого причиною отруєння стали несправні печі, непочищені димоходи та залишені без нагляду прилади нагрівання.
шостого грудня від чергової медсестри Долинської лікарні поступило повідомлення про те, що в медзаклад доставлено з підозрою на отруєння чадним газом трьох людей, мешканців міста Долина. сьомого грудня об одинадцятій годині двадцять хвилин від чергової медсестри Калуської центральної районної лікарні поступило повідомлення про те, що в селі Пійло, ймовірно, через порушення правил експлуатації пічного опалення сталося отруєння чадним газом людей вісімдесят четвертого, дві тисячі другого року народження.
Зимове похолодання спричинило в області і зростання кількості пожеж. У неділю рятувальники вирушали на виклик в село Семаківці, що на Калущині. Госпіталізовано двох дорослих людей. Їхній стан важкий.
сьомого грудня в третій годині десять хвилин виникла пожежа у житловому будинку в Калуському районі Долинської тергромади село Тяпче. На пожежі постраждало троє осіб, що проживали в будинку, а саме власниця тридцять шостого року народження, терм-, термічні опіки лівої кисті руки, донька сімдесятого року народження, отруєння продуктами горіння, та зять шістдесят п'ятого року народження, термічні опіки голови.
Не нехтувати правилами техніки безпеки закликають місцеві рятувальники. Наголошують, приміщення, де є пічкове опалення, має бути під постійним наглядом. Також тут не можна залишати дітей без нагляду.
Під час користування газовими приладами тримайте відчиненою квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Не користуйтесь газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга.
І трохи невтішної статистики. З початку року на приборкання пожеж прикарпатські рятувальники виїжджали півтори тисячі разів. Півсотні людей були травмовані, понад три десятки загинули. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.